А ви любите таку рибку короп? А я обожнюю. Просто обожнюю. І сьогодні я впіймала отакі два коропця. В Бучі. Ну, ми живемо під Києвом, звичайно. Ну, якщо буваємо машиною в Києві, то скупаємось в Києві. Ціни є різні. Перед Новим роком взагалі дорого. Але сьогодні ми прикупили ось такі два коропці, сто двадцять гривень кілограм. Бачили, він ще дихає. Ну, що ти зробиш? Ну, е, оці два коропці я взяла на чотириста гривень. Одного я зварю холодець, у нас так кажуть, дід мій дуже любить. А другий ми пожаримо. І будемо смакувати. І буде смакотень. Смакотень.